І, до речі, про торгівельні центри. Знайти паркомісце біля них, ну, практично неможливо. Все через автомобілістів, які кидають свої машини, де заманеться. А на спеціальні паркінги їх із під дулом пістолета не загнати. І проблема е, не в оплаті за час перебування, бо часто стоянка взагалі безкоштовна. Виною всьому небезпека, яка чатує там на залізних конів. Яка? Дивіться, щоби не вскочити в халепу.
Водії, які вирішили заїхати у торгівельний центр, діляться на дві групи. Одні паркуються просто на дорозі, інші ж вирушають на паркінг. Останні, напевно, думають, що там, всередині, їхній залізний коник буде у повній безпеці. Проте часом дістатися омріяного паркомісця буває дуже непросто. Ми зараз наочно покажемо, із чим стикаються столичні любителі шопінгу. Для експерименту ми вибрали звичайний невеликий бусик. Завдовжки він близько п'яти з половиною метрів. Спробуємо покататися на ньому київськими парковками. Уже на заїзді перший сюрприз. Щоб узяти чек, необхідно чи не впритул проїжджати повз такий от стовпчик. Зробити цю колону з виносом, мабуть, не додумались. Та хай йому грець, заїхали. Тепер шукаємо вільні місця, і тут на нас знову чекає невдача. А ось і парковочне місце. Проте сюди влізе хіба що якась жіноча шкаралупка. Таким велетням, як ми, тут місця не вистачить. На цій парковці здебільшого дорогі та статусні автомобілі. І псувати дверцята чи втягувати животи, сідаючи в свої карети, водії не хочуть. А отже й паркуються вдвох на трьох місцях. Утім, це провина навіть не автомобілістів, а тих художників, які цю розмітку малювали. Мабуть, на творчість їх надихав золотий ідол і думка, що більше секцій, то більше грошей.
Узковато.
Маленькие парковочные места?
Да.
Вот э, есть люди, которые говорят, что места очень узкие, поворот там достаточно сложно.
Ну, узкие, да. Ну, заезжать можно. За- Заезжают же.
Якось заїхали. Та якщо на першому поверсі місця немає, ласкаво просимо у світ Кена Блока. Виїхати з паркінгу чи заїхати часом буває дуже непросто. Недосвідчені водії залишають ось такі от помітки на стінах. Наш водій поки із завданням впорався. На наші риторичні запитання тим, хто долав ці сім кіл пекла, відповіді теж були з гумором. А как вам вообще вот заезд сюда?
Замечательно.
Удобно?
Да, очень.
Зрештою, наш бусик таки побачив сонячне світло. Проте, хоч ми й зуміли вижити всередині, розслаблятися не час, бо на нас іще чекає виїзд із паркінгу. Подекуди там легко можна залишити бампер, якщо не їхати як черепаха.
А особливо, якщо у вас невеликий кліренс. Тож двічі подумайте, чи не забракне вам майстерності кататися київськими торгівельними центрами. Малярні роботи точно коштують більше, ніж таксі або жетончик на метро.